Скажіть, Оксано, якщо брати жирові відкладення, чи дійсно вони в інтернеті, хоча б принаймні такі, знаєте, гучні заголовки гуляють про те, що жирові відкладення, вони можуть викликати хворобу Альцгеймера, тому що вони, ну, власне, впливають на наш мозок і взагалом на наше сприйняття. Чи дійсно це правда, чи це міф?
Ну, якщо узагальнити, то можна сказати, що так. А давайте більш будемо точніше говорити. Як я вже казала, що коли в людини є занадто багато жиру, не просто там десь такий невеличкий жирочок, ні, а ось тут от багато жиру, животик такий, знаєте, виділяється, то е, цей жир, він виділяє дуже багато цих молекул запалення, які циркулюють в крові, які потрапляють в тому числі в наш мозок, тому що в наш мозок не все потрапляє, не все може потрапити, тому що там є певний такий фільтр, його називають гематоенцефалічний бар'єр. Він пропускає лише те, що потрібно мозку. Але, на жаль, є певні молекули, вони маленькі за розміром, ось ці запальні молекули, вони потрапляють в мозок, циркулюють там і викликають таке, як кажуть, стерильне запалення, нейрозапалення. І гірше працюють нейрони, гірше погіршується пам'ять, погіршується пам'ять така робоча, пам'ять така дальня. Е, у нас, ми більш схильні до таких депресивних станів. Одним словом, це створює такі передумови, що погіршувалася робота мозку. А якщо ще на це накладається поганий сон, переривчатий, зрозуміло, що зараз ми всі живемо, коли і сирени виють, і важко, важко як нормально нормалізувати сон. Але в той же час є певні речі, які можна зробити. Тримати свою вагу, особливо талію, в межах оцієї норми, спати, лягати бажано раніше, десь приблизно там, можливо, одинадцята година, може хтось може ще раніше лягти. Чому? Тому що, як правило, ми знаємо, що сирени включаються десь пізніше, десь там одинадцята, дванадцята е, і ще пізніше. І за той час людина встигне хоча б декілька фаз сну проспати, і в неї вже покращиться робота мозку.
Декілька годин. Угу.
Тому е, фізична активність, як я вже говорила, сама банальна. Не обов'язково ходити в спортивний зал, мати дорогі там спортивні костюми, там трико, так, там дорогі якісь кросівки.
Бігати двадцять кілометрів.
Ні, це просто звичайні речі. Зробити звичайну банальну зарядку. Мало хто з людей насправді рухається. От вранці порухатись, сам, от просто хоча б банальні речі, розтягнути тіло, тому що ми за ніч, ми спали, і в нас вже все таке трошки задерев'яніло. Це важливо, покращиться кровообіг. Звернути увагу на наше харчування. Уже багато років вчені говорять про те, що є таке харчування, яке зменшує ризик нейродегенеративних захворювань. Є навіть так звана дієта, майнд-дієта, от легко запам'ятати, як англійська думка. Ось, і вона Вона включає в себе листову зелень, самі звичайні зелені листочки. Що це може бути? Петрушка, кріп, шпинат, що там, і ще якісь, може, рукола, наприклад, може бути все зелене. Обов'язково, це перша галочка. От щодня, хай це буде хоча б раз в день, але хоча б жмутик, щось має бути зелене. Все, організм вже дістав ці дуже важливі е, молекули. Е, обов'язково мають бути ягоди. Я весь час всюди наголошую, і деякі люди навіть кажуть, о, ви вже про ті ягоди так багато говорите. Ну це ж добре, це значить, ви вже запам'ятали, що треба їсти ягоди.
<laughs> Що треба ягоди?
Особливо ті ягоди, які мажуть наші руки, наш язик. Чорні, особливо дикі. Чорниця, чорноплідна горобина, ожина, шовковиця. Ну, всі ягоди інші також. А, намагатися правильно готувати їжу, не смажити, не коптити, не купувати копчену їжу. А, готувати як? Тушкувати. Тушкувати, запікати, так, відварювати.
Запікати щось. Мгм.
Можна, ну так, хіба що ледь-ледь уже вже там, щоб не бути таким гастрофашистом, ледь-ледь, можливо, обсмажити і дотушкувати. Ось, е, пити звичайну воду, запивати водою, пити он чай, наприклад, чорний, зелений чай, можна чашечку кави випити вранці. Е, от, тобто вести нічого особливого такого немає. Тут, розумієте, є таке поняття, наприклад, як лікувальне харчування. При певних захворюваннях. Так, цими знаннями володіють все-таки лікарі, тому що там є свої нюанси, там треба дивитись по аналізам крові, по стану людини і вже говорити, що там вживати, на що звернути увагу, на чому зробити акцент. Але загалом для всіх людей дуже прості речі. Їжте зелене, пару листочків, їжте капустяне, кожен день що-небудь із капусти, що-небудь. Червона капуста, біла капуста, яка там є ще в нас? Біла качанна, синя капуста, от які є рукола, це теж капуста.
С- Синя капуста. Синя.
Що-небудь капустяне з'їжте. Чому? Тому що, е, поясню, зелень перша, вона містить такі речовини, які покращують роботу судин, зменшують запалення. У нас менший ризик мати якісь там серцево-судинні інфаркти, інсульти. Це зелень. Капуста. Капуста – це джерело сірковмісних речовин. Всі сірковмісні речовини капустяні покращать роботу нашого дуже важливого органу – печінки, яка очищає все-все-все в нашому організмі і робить це щодня, вдень і вночі. Тому допоможемо їй щось капустяне. Третє. Обов'язково нам треба вживати із овочів щось квашене. Особливо, коли це зима, їжте квашені продукти. Уже вчені стільки разів довели, що оці ферментовані, як їх називають продукти, їх, може, і не кажуть квашені, кажуть ферментовані в світі. Це можуть бути кисломолочні, це можуть бути якісь там напої, квас із буряка, але саме звичайна українська капусточка, огірочки, помідорчики.
Квашена капуста.
Вони дають нам таких корисних бактерій в кишечнику, у нас омолоджується наш кишечник, А ці бактерії у вдячність виділяють так багато суперцінних речовин, які покращують роботу мозку, пам'яті, людина більш така енергійніша, більш здоровіша, краще працює імунна система. Ну, що ще сказати, я вже говорила, ягоди, різнокольорові овочі, ну і джерела білків. М'ясо, риба, яйця, кисломолочні продукти, сир пармезан, також риба може бути морська жирна, оселедець, звичайний, скумбрія. Потім що ще, обов'язково бобові треба вживати, хоча б декілька разів на тиждень. Як вздувається живіт від бобових, беріть сочевицю, беріть хумус одну ложечку, достатньо буде чайну ложечку, але бобові – це джерело такої важливої клітковини, якої майже ніде нема, яка все поглинає, все шкідливе в організмі. А, ну що ще? І, можливо, якісь зернові. Там може бути там, шматочок хліба зернового, це шматочок хліба з висівками. Не відмовляйтеся від хліба, вживайте ті продукти, які пройшли просто меншу обробку.
Обробку, ніж. Угу. Дякую вам за такі поради. Скажіть, але ось ще така дуже популярна думка в інтернеті гуляє про те, що жирові відкладення, вони можуть викликати не те, щоб навіть да, хвороби, які пов'язані з мозк, роботою, роботою мозку людини, але й ще спричинити онкозахворювання. Це дійсно є така загроза від жиру?
Так, дійсно є, тому що, як я вже казала, і от це дуже добре, що ви сьогодні задаєте питання по жировій тканині. Жирова тканина, якщо її в надмірній кількості, вона створює постійний, дуже сильний запальний фон. І на цьому запальному фоні все погано працює. Погано працює мозок, погано працює кишечник, погано працює імунна система, вона може дещо не побачити, не відмоніторити. Звісно, в імунної системи немає очей, але вона має певні, скажімо, можливості, які вона відслідковує, що відбувається в організмі, де потрапила інфекція. Тому що тканини, які, які, якщо, наприклад, є інфекція чи є якесь запалення, вони дають певні сигнали для імунної клітини. Звісно, що це хімічні, мова хімічних молекул, дають певні сигнали. Імунна система, вона вже реагує, але при такому рівні запалення імунна система сама може погано працювати. Більше того, навіть е, при такому запальному фоні м, оці пухлини, які починають розвиватися, є такий термін, як е, виковзання від, е, від імунної системи. Е, пухлини стають невидимими для імунної системи, і вона не може їх знищити. Тому просто пам'ятаємо, що жир, коли його забагато, це не просто там, знаєте, якийсь косметичний недолік, там великий розмір, оверсайз і так далі. Я дуже добре ставлюсь до людей, які мають, скажімо, ні, не так, давайте виріжемо це. Я дуже добре ставлюсь до людей, які е, ну, які не є ідеальними. Знаєте, в нас ніхто не ідеальний. Може бути навіть е, зайва вага, але важливо, щоб все-таки людина вела максимально такий здоровий спосіб життя і не допускала, щоб от ось саме ось цей жир, він був таким, знаєте, таким, е, так, в надмірній кількості.
Великим. Забагато його, що було. Мгм, надмірній кількості.